Сергію Юрійовичу, вітаємо з перемогою. Перший коментар після сьогоднішньої такої гри, в якій затягнувся початок, але все-таки вона завершилась перемогою.
Ми готувалися до цієї гри дуже хорошо, тому що я знав, як грає команда Ярошенка, да? Я проти них грав, тому ми готувалися і розуміли, як вони будуть грати. І а, ми виконали все сьогодні, що ми планували. І я дуже вдячний хлопцям за а, перший тайм, який ми просто чудово провели і могли закривати гру ще в першому таймі. Переконлива перемога. Вдячний вболівальникам за підтримку. Рухаємося вперед. Далі теж тяжкі матчі, будемо готуватися. Хлопці передохнуть один день і вперед. Будемо готуватися до слідчої гри.
Наскільки важливим зарядом для команди став оцей гол на другій хвилині, домашня заготовочка зі стандарту?
Да, ми готувалися, і мої помічники готували стандарти, і перед кожною грою ми відпрацьовуємо їх, і сьогодні все вийшло, що ми планували напередодні.
У другому таймі десь трошки менше спочатку було в нас моментів. Це суперник трошки краще став грати, чи, чи ми десь підрослабилися?
Ні, це була моя установка в перерві, щоб ми віддали ініціативу, щоб ми спокійніше діяли, щоб суперника перехватувати, перехоплювати м'ячі і атакувати. Тому так і казали, що ми непереконливо діяли у другому таймі.
Ну і ще сьогодні таке повернення Андрія Нестерова гольове ми побачили. Можливо, в наступних матчах слід чекати ще когось, можливо, з відновленням після пошкоджень.
Да, хлопці відновлюються, і Петрук в загальній групі буде готуватися на наступної неділі, і Власюк. Тому я дуже радий, що хлопці виходять після травм в хорошому, в хорошому состоянии і будуть допомагати нам рухатися далі перемогам. І к наступному матчу, я думаю, у нас ще більше буде гравців готуватися до гри.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу «Звягеля».